Сьогодні 25 червня. Проснулися близько 8 години. Зібралися та поїхали далі. Через 6 кілометрів заїхали у Форт Вільєм. У туристичному магазині докупили ще одного газового балона. Зайшли у поштове відділення та відправили листівки додому на Україну. У супермаркеті докупили необхідного і поїхали до інформаційного центру, який знаходився біля гори Бен Невіс. Там залишили велосипеди, перекуті один до одного. На гору взяли з собою тільки саме необхідне. Вирішили пробігтися риссю. Бен Невіс найвища точка Британських островів. Небо над горою 355 днів в році затягнуто хмарами. Частина маршруту акуратно викладена камінням. Поруч багато людей різного віку піднімаються до вершини. Нас перейняли за спортсменів бігунів і підбадьорювали вигуками. Зайшли у густу хмару. Видимість знизилася до 5 метрів. Снігова шапка пахла для мене свіжим кавуном. Ось і вершина. Після двогодинної пробіжки. Поривистий вітер розвивав український прапор. Вершина не відпускала, але все-таки перевівши подих, почали спуск донизу. Кришталево чиста вода з гірських грік добре втамовувала спрагу. Через 80 хвилин були знову біля велосипедів. В межах міста заїхали до старого замку. Небо все більше нам давало сонця. Шум від поодиноких машин час від часу порушував тишину. Здовж дороги праворуч тягнувся гірський хребет, а зліва Каладонський канал. Проїхали розвідний міст. Через 1 кілометр зупинилися на затишному кемпінгу. Сьогодні подолали тільки 50 кілометрів. Палатку поставили на березі озера. Поки не змерзли, смакували тишину та по баночці пива гіна. Завтра наша дорога лежить на острів з неба.